Твое море. Твое радио. Морион. Евпатория, 106,8 FM.
Всім привіт! З вами Сергій Сухобойченко в онлайн-програмі «Події третього сектору». Програма створена Інститутом розвитку креативних технологій та мас-медіа у партнерстві з телерадіокомпанією «Моріон» міста Євпаторія, інформаційний партнер громадської організації «Громадський простір». І сьогодні з нами на прямому зв'язку Микола Колодяжний, Запоріжжя, громадська організація «Укрпростір», дуже потужна організація, співпрацює з громадськими організаціями, бізнесом, владою, ну, тобто все як положено. Так, і з нами сьогодні наші партнери з різних громадських організацій, з різних міст України і Білорусі. Валерій Панько, місто Біла Церква, громадська організація «Аюрведа». Так, це я. Так, Сергій Зуєв, місто Алчевськ, громадська організація «Театр естради Клас». Анастасія Кривецька, місто Пінськ, громадська
Беларусь, спортивный клуб инвалидов «Ветрос», Беларусь.
Так, Ірина Таран, місто Пирятин, Полтавська область, громадська організація «Жіночі ініціативи». Анна Кохан, випусковий редактор програми нашої, і Ярослав Баранов, менеджер соціальних проєктів для молоді інституту. Так, і переходимо. Ми закінчили ту передачу 9 хвилину питанням, що таке третій сектор? І от зараз спробуємо зрозуміти, чому третій сектор? Чому третій сектор, Микола? Я ж думав, були такі питання.
Якщо говорити про таке класичне розуміння, це розподіл суспільства за ознакою джерел надходження фінансових ресурсів. Для бізнесу це прибуток, для влади це податки, і для громадських організацій це, так би мовити, некомерційних організацій, це якісь благодійні пожертви або внески їх членів, або пожертви на реалізацію якихось соціальних проєктів. Тобто вони це не заробляють і не отримують в якості податків. Ось це є таке класичне традиційне розуміння третього сектору. Насправді є багато дискусій щодо того, які організації відносити до організацій третього сектору, наприклад, чи відносяться політичні організації до цього сектору, а деякі дослідники відносять засоби масової інформації там до, знову ж таки, третього сектору. Ну, але, в принципі, це є, ну, на мій погляд, якесь умовне таке розуміння, яке є загальноприйнятим, можливо, без якихось чітких формулювань, і чи потрібні вони, я навіть не знаю.
Я б сказав, що третій сектор, якщо перших два сектора, бізнес і влада, між собою дерибанять наше надбання, яке відбулося, то цей третій сектор, він кричить і каже: люди, давайте по-чесному.
Ну, в принципі, це і є його, на мій погляд, його завдання якраз робити гармонію у суспільстві, більш гармонічними відносини.
По-чесному дерибанять.
Або жити по-чесному, можна це також назвати.
По справедливості.
Да. А справедливість, вона і передбачає гармонію якусь у відносинах.
Ярослав.
Да.
Ярослав, а як ти розумієш третій сектор? Якби тебе спитали, ти де працюєш? Ти б сказав, в громадській організації, да, там знаходжусь.
А что это такое, да? Я сказал бы, это третий сектор.
Да, а що це таке? Да, а що таке третій сектор?
А объясни. А я сказал бы, а вот я к Николаю обращусь, и он объяснит мне, что такое третий сектор.
Да. А я не скажу.
<chuckles>
Також варіант.
Анастасія Кривецька.
Да-да.
Ти з нами? А як в Білорусі відносяться до третього сектору?
Честно, не могу ничего сказать по поводу этого.
Так, Сергій Зуєв, місто Алчевськ. Ти з нами? З нами. Так, ну а нам же ж потрібно продовжувати далі. І Микола,
Так.
як часто тебе запрошують до виступів? <laughs>
Не так часто, знаєте, ось питання про нашу організацію виникає там інколи там відомі, невідомі, як багато про себе розказуємо. Ми якраз не ставимо своє завдання розказувати про себе. Ми ставимо завдання розказувати про діяльність інших громадських організацій, благодійних фондів, або соціально відповідального бізнесу, або навіть і представників влади, які йдуть на зустріч побажанням громадськості. І тому частіше ми розказуємо про інших, так скажемо.
Микола, але пам'ятаєте, в радянський час була передача, німецька, здається, з НДР «Делай с нами, делай как мы, делай лучше нас». Може, все-таки є резон розказувати про себе не з тої точки зору, що повісити медальку собі за взяття Берліна або там мерії, а про те, що зроблено, наскільки це цікаво, наскільки воно дало користь і залучати інших.
Звичайно, про це ми намагаємося говорити, і якраз ось форум міжсекторного партнерства, який ми вже третій будемо проводити у Запоріжжі у квітні цього року, він і ставить своїм завданням популяризувати цю ідею, ось ці стосунки взаємовигідні, спрямовані на розвиток місцевої громади, корисні, популяризацію корисних практик і так далі. Тому так, з цієї точки зору так, згоден.
Так, а громадські організації за кордоном, от вони ж там дуже цікава діяльність. Наприклад, є організації, які просто створюються, ну, відкривають рахунок, да, Рахунок, туди йдуть гроші, є якісь надходження, і після того, як громадська організація виконала завдання, вона просто закриває рахунок, не відкриваючи громадські організації. І у них там до громадського сектору відносяться і інститути, ну, тобто всі наукові дослідницькі організації, які просто займаються отриманням, які виконують свої завдання за допомогою отримання грантів. А чому у нас так пішло, що громадські організації, вони якось відділені від суспільства? Валерій?
Ну, можливо, тут грає роль <clears throat> в основному те, що якщо взяти владні структури, то реально їм не потрібні якісь товариші, які приходять і починають контролювати, як вони що вони зробили, як вони зробили і наскільки це було цікаво. І тому третій сектор з точки зору влади, в більшості, я не скажу, що всі подліці і негодяї владі сидять, але все-таки розглядається третій сектор як от мальчик по визову, щолки, зроби швиденько щось красиве, за що можна, не напрягаючись, поставити собі галочку у якомусь звіті, і все. І тому, поки розглядаються громадські організації саме так, то руху не буде. Єдине, що можу сказати, я просто був здивований, коли прочитав, на мій погляд, єдиний з указів президентів за 20 років про розвиток громадянського суспільства, який принаймні декларує поступальний і якийсь логічний крок вперед в діях держави. І я думаю, що третій сектор має цим скористатися, поки що є роздуми, поки що є інші різні ідеї, але якщо ми всі зможемо зосередитись на одній проривній ідеї, яку я, до речі, <laughs> запрошую і пропоную всім, я думаю, що це ми зможемо дуже серйозно, пам'ятаєте, як барон Мюнхгаузен витягнув себе з болота за волосся. От ми реально зможемо витягнути себе за волосся з цього болота, в якому ми перебуваємо.
Угу. Да, у него спросили, а чем ты кашу? Он говорит, ну я же живой, я же перед вами, да?
Живой, конечно.
Да. Так, і я дякую. Сьогодні з нами в прямому ефірі був Микола Колодяжний, громадська організація «Укрпростір», місто Запоріжжя. Ну і також з нами були партнери з різних громадських організацій України і Білорусі. Дякую всім, колеги.
Дякуємо.
Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория 106,8 FM.